У лісі, де дерева завжди шелестіли піснями вітру, а місяць світив яскравіше за сонце, жила сова на ім'я Совуня. Усі мешканці лісу вважали її дуже мудрою, адже сови завжди славилися своїм розумом. Та наша совуня мала ще одну особливу рису. Вона обожнювала жартувати. Совуня завжди мріяла, щоб у лісі було весело і всі сміялися. Вона часто придумувала жарти і намагалася розсмішити звірів, але помітила, що вони лише мовчки дивились на неї, а іноді навіть відводили очі. Ніхто не сміявся. Чому ж вони не сміються, думала совуня. Вона гадала, гадала і вирішила, що проблема в тому, що звірі просто не знають, що таке жарти і як це жартувати. Одного дня совуня вирішила зібрати усіх звірів на галявині і сказала: «Друзі, я бачу, що ви соромитеся жартувати. Або ж дехто і зовсім не розуміє, що таке жарти. Зараз я спробую вам пояснити. Жарти – це веселі історії або вислови, які викликають сміх і гарний настрій. Їх можна уявити як маленькі ігри словами або ситуаціями, де щось виглядає незвично або смішно. Жарти – це як чарівні слова, які можуть підняти настрій і зробити когось щасливим. Уявіть, що ви бачите щось звичайне, а потім хтось каже про це у смішний спосіб. Наприклад, чому олень перейшов дорогу? Щоб потрапити на інший бік. Це весело, тому що ми не очікуємо такого простого пояснення. Жарти існують для того, щоб ми всі могли сміятися разом і почуватися щасливими. Але важливо, щоб вони були добрими і не ображали інших. Якщо хтось засмутився або образився після вашого жарту, то такий жарт треба змінити. Жарти як маленькі іскорки радості, що пролітають між вами. Отож, звірята, давайте пробувати. Спочатку може бути трохи незручно чи лячно. Я теж колись боялася, що мій жарт може не сподобатись.
Але головне – не боятися помилок. Хто хоче спробувати перший? Всі звірята стояли тихо, дивлячись на свої лапи чи ховаючись за дерева. Совуня зрозуміла, що вони бояться виглядати смішними. «Спробуєм разом», – запропонувала вона. «Давайте спочатку всі разом скажемо щось смішне про мене». Звірі розгублено переглянулися, але потім за кущів несміливо визирнув зайчик. «Совуне, у тебе такі великі очі, що тобі не потрібен бінокль, щоб роздивитися всі зірки на небі». Звірі затамували подих, боячись, що совуня образиться. Але вона голосно засміялася. «Чудовий жарт, зайчику! Ти помітив щось незвичайне і зміг перетворити це на веселу думку. Саме так і робляться жарти». Звірі почали розуміти, що совуня не ображається на жарти про себе, і це розвіяло їхні страхи. Ведмідь невпевнено підняв лапу. «Може, я теж спробую. Ем... Совуня, ти завжди така мудра, бо вночі ти не спиш і маєш більше часу на роздуми, ніж ми». Совуня знову засміялася, а за нею почали сміятися інші звірі. Це було схоже на маленький вибух сміху, який поступово охоплював весь ліс. «Молодці!» – підбадьорила їх совуня. «Бачите, як весело сміятися разом. А тепер кожен з вас може спробувати сказати свій жарт. Не бійтеся виглядати смішними, бо в цьому і є секрет хорошого настрою». І звірята заповзято почали жартувати. Зайчик каже до ведмедя: «Ведмедю, а чому ти такий великий?» «Бо я їм багато меду», – відповідає ведмідь. «А я думав, ти просто любиш довго спати і ростеш у вісні», – сміється зайчик. «Зайчику, а чому ти весь час ховаєшся?» – запитує сова. Бо, бо боюсь вовка, – зітхнув зайчик. «А я думала, що ти граєш у схованки і хочеш у такий спосіб перемогти всіх у лісі», – підморгує сова. А, а хто знає, чому лелека на нашому болоті стоїть на одній нозі? – запитала білочка.
Тому що коли підніме й другу, то впаде, відповів вовк. Усі звірі голосно засміялися від дотепності вовка. А чому наша лисиця ніколи не стрибає через калюжі? Запитав олень. Бо вона завжди намагається обійти проблеми з елегантністю, пожартував їжак. Всі зареготали. Лисичці, до речі, жарт теж прийшовся до душі, і вона тоді звернулась до совуні. Совуне, ти така мудра, ти маєш величезні окуляри. Це, напевно, щоб краще бачити всіх нас у лісі, так? Мені окуляри не потрібні, лисичко. Я і без них бачу всі твої хитрощі, жартує сова. З кожним днем лісові мешканці ставали сміливішими у своїх жартах, і скоро весь ліс був наповнений сміхом. Совуня сиділа на своїй гілці, розгорнувши крила, як величезний плащ, і спостерігала за веселими звірятами. Вони, навчившись жартувати, сміялися та радісно підстрибували, розповідаючи один одному кумедні історії. Білка вигадувала жарти про свої пухнасті хвости. Зайчик весело кепкував зі своїх довгих вух, а ведмідь гучно сміявся над власними незграбними лапами. Совуня м'яко усміхалася. Її великі мудрі очі блищали від радості, адже вона бачила, як жарти не лише зблизили мешканців лісу, але й навчили їх сміятися над собою. Звірята не боялися жартувати і бути трохи смішними. Жарти – це серйозна справа, прошепотіла совуня і сама собі усміхнулась від такої гри слів. З того часу кожен мешканець лісу мав свій особливий стиль жартів, а ліс наповнився веселими історіями, які ніколи не закінчувалися. А чи любите жартувати ви, любі дітки?
Підписуйся на канал Moya kazka і ставте вподобайки.